Експерименти над малечею чи освітянський прогрес. В початковій школі читання на швидкість відмінили, натомість додали тексти сучасних письменників. А таблицю множення тепер не змушують зазубрювати. Такі наслідки перших 2 місяців роботи за освітянською реформою. Батько чотирьох дітей Сергій Косинець з радістю сприйняв такі нововведення, адже кожну дитину йому доводилось привчати до нових освітніх порядків. Тепер черга наймолодшого Максимчика. Зізнається, сучасне навчання для дітей – одне задоволення.
Батьки, перше, це розвантажені дома практично. Все, що необхідно зробити, це просто подивитися, як дитина працювала в школі. Нагадала собі, про що говорили, про що розповідали.
Наймолодші школярики вправно користуються олівчиком. Перші літери та цифри виводять тепер не ручкою, а олівцем. Батькам краще, адже їхні діти не замурзані в чорнилі чи пасті. Самим ж малюкам зручно писати та в разі помилки стерти.
Писали ручками чорнильними і завжди були грязні, вимазані. Я думаю, що це досить добре, коли олівчиком вони вчаться виводити певні літери.
Відібрали ручки вчителів, щоправда, лише червону. Тепер вони користуються зеленою пастою. Вчитель початкових класів з 13-річним стажем Оксана Джус переконана, нова реформа позитивно впливає на розвиток діток.
Радує те, що забрали із нашої програми, скажімо, побудову речень за схемами, які були дітям незрозумілі рисочки, за якими потрібно скласти речення. Тепер цього немає, діти легко будують речення за малюнками, за почутим, і це дозволяє розвивати їхню творчість.
Зміни відбулися й у вивченні іноземних мов. Тепер замість щорічного вивчення граматики школярі розвивають усне мовлення.
Те, що ми бачили раніше, діти вміли читати, писали, але не вміли вести бесіду, тобто не вміли вступати в діалог і так далі.
Оцінюють знання учнів за традиційними критеріями, однак повідомляють результат конфіденційно в щоденник. А от за каліграфією та охайністю зошитів вчителі більше не стежать.
Вилучено щомісячну оцінку за ведення зошитів. Цю практику було започатковано ще з радянських часів, проте жодних критеріїв цього оцінювання прописано не було.
Перші 2 місяці нової освітньої реформи пройшли успішно. Нарікань з боку батьків та вчителів немає, зазначають у профільному управлінні. Однак, наскільки ефективні нововведення та як вони впливають на розвиток учнів, стане зрозуміло наприкінці року навчального. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.